Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу чотириста. Фліска жіноча, може бути і чоловіча, розмір М. Такий жіночий кардиган тедік. Теплесенький, розмір М. Плотна фліска, розмір два ікс ель. Легесенький фліс, розмір L. Жіноча фліска, розмір М від Діснею. І яскравий фліс жіночий, розмір М. Плотна чоловіча фліска, розмір С. Ще один чоловічий фліс, розмір два ікс ель. Плотний жіночий фліс, розмір два ікс ель. Жіноча флісова безрукавка, розмір ікс ель. Плотний жіночий фліс, розмір М. Легесенька фліска, розмір ікс ель. Флісовий гольфик, розмір М. Жіноча фліска, розмір сорок два. Жіночий фліс, розмір М. Плотна жіноча фліска, розмір L. Жіночий тедік флісовий, розмір сорок два. І останнє це є фліс чоловічий, розмір L. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу чотириста.